Перший з трьох представницьких турнірів всеукраїнського масштабу з дзюдо, які протягом десяти днів прийматиме Дніпро, чемпіонат України серед юніорів віком до двадцяти одного року зібрав у спортивному комплексі «Олімпія Плюс» близько чотирьохсот учасників, які представляють двадцять одну область держави і місто Київ. Вітаючи їх, а також суддів та уболівальників, перший заступник голови облдержадміністрації Олег Кужман з задоволенням констатував, що подібний триптих змагань з цього виду спорту у нашому місті – безпосередня заслуга Федерації дзюдо Дніпропетровської області.
Саме останнє, те, що у нас саме розвинена федерація дзюдо, ми маємо повністю сьогодні всю матеріально-технічну базу і кількість хлопців і дівчат, які займаються сьогодні дзюдо, тому що я вже казав, що дзюдо – це не тільки спорт, це сьогодні здорове життя, це сьогодні виховання характеру, це сьогодні, це сьогодні виховання сили волі, і їх постійно кількість зростає. Тому велика подяка від облдержадміністрації. До речі, ми підтримуємо федерацію, підтримуємо і з бюджету, підтримуємо як і матеріально, так і морально. Тому я думаю, що це, по-перше, здоров'я наших дітей. І це найголовніше.
Мы к этому идем, мы так и планировали. Э, В первую очередь это развитие. Чем больше детей занимается спортом, тем меньше <laughs> у них проблем на улице. Тем родители будут довольны. Я считаю, что это правильное направление, и мы на правильном пути.
Головний тренер збірної України з дзюдо Віталій Дуброва у своєму виступі наголосив, що нинішній турнір – оглядини найближчого резерву молодіжної і національної команд та відбір до наступних представницьких чемпіонатів і змагань серед юнаків та дівчат цієї вікової категорії.
Це перегляд найближчого нашого резерву, спортсмени віком до двадцяти одного року, юніори, дівчата. Тобто дивимося поки що є вже ті, хто, скажімо, ті, хто себе вже і проявив на кадетському рівні, наприклад, як, як Вадим Чернов або Олег Вередиба, які мають нагороди з світових європейських чемпіонатів серед кадетів. Також сподіваємося, що буде і нова молодь, скажімо так, свіжа кров буде вливатися до команди. Побачимо.
Далі розпочалися сутички першого дня чемпіонату, які, на жаль, завершилися для господарів без жодної золотої нагороди, хоча на декілька з них тренери збірної Дніпропетровської області не безпідставно розраховували. За крок від п'єдесталу пошани зупинилися, завоювавши срібні медалі, Альона Щегольова і Звіад Звіадурі. Фінальний поєдинок останнього був одним з найяскравіших і захоплюючих, втім, попри шалену підтримку рідних трибун, юнак поступився.
Все так хорошо помогали меня, ну, друзья, тренеры, ну, все орали, кричали, ну, ну я проиграл, что надо делать. Ну, все хотел золото, но не получилось сегодня, ну, в следующий раз будет золото, я вам обещаю.
Окрім цього, на рахунку дніпровських дзюдоїстів того вечора було п'ять бронзових нагород. Вони на рахунку Михайла Шаповалова, Руслани Перехрест, Вікторії Попович і зовсім юної п'ятнадцятирічної Софії Бординських, яка, окрім того, що набагато молодша від своїх суперниць, незадовго до змагань ще і перейшла до наступної вагової категорії, що в підсумку і вплинуло на результат.
Было, конечно, очень трудно. Ну, я довольна, в принципе, своим результатом. Первый раз пятьдесят два килограмма.
Довольно хороший результат.
Один з головних претендентів на золото у складі господарів, бронзовий призер останніх третіх юнацьких олімпійських ігор Олег Вередиба, знову, як і там у Аргентині, нині у рідних стінах також мав задовільнитися третім місцем, поступившись за вихід до фіналу своєму основному супернику Вадиму Чернову, який у підсумку і став чемпіоном.
Переиграл он меня тактически. Более быстро у него сработал рефлекс, и он, ну, выполнил бросок. Вот. Будем работать, надеюсь, что такого больше не повторится. Это ошибка, которая, ну, должна быть искоренена полностью.